В Запорізькій області через навалу агресора збільшується кількість безпритульних тварин. Разом з тим збільшується і їхня популяція через неконтрольоване розмноження. Тому Міжнародна ветеринарна організація ухвалила рішення облаштувати вакцинально-стерилізаційні пункти в трьох обласних центрах України – в Сумах, Харкові та Запоріжжі. Про роботу останнього далі в нашому сюжеті.
Загарбникам байдуже до всього живого, і вони раз по раз доводять це своїми жорстокими діями. Кількість тварин, які втратили своїх господарів під час війни, значно збільшилась. Саме тому в грудні Міжнародна ветеринарна організація облаштувала вакцинально-стерилізаційні пункти в трьох обласних центрах України – в Сумах, Харкові та Запоріжжі.
Сама програма включає в себе стерилізацію обов'язково за міжнародними європейськими нормами. Це повністю видалення яєчників та матки у собак жіночої та котів жіночої статі. Ось також обов'язково до цього комплексу йде чіпування. Це також міжнародні гарні сертифікати іноземного виробництва, або кліпсування, якщо ця тварина живе на вулиці. Так, і вакцина від сказу.
Міжнародні благодійники в повному обсязі компенсують українським ветклінікам, що беруть участь в програмі, вартість анестезії та хірургічних операцій. При цьому використовуються медикаменти і витратні матеріали найвищої якості.
Є люди, які переселенці, які не мають зараз роботи, які втратили роботу. Тому міжнародна організація УСАВА та благодійна організація ФОПАВС, тобто це дві такі організації, які у цю програму створили, вони дозволили, дозволили тим людям, які не можуть собі дозволити стерилізацію, наприклад, великої собаки, це ну, високовартісна операція, вони дозволили таких тварин брати та надавати їм допомогу.
Серед тих, хто зміг скористатися послугою з безкоштовної стерилізації для свого домашнього улюбленця, і запорізька пенсіонерка Олександра.
Дело в том, что собак взяли из приюта, можно сказать. Вот. И мы, ну, живут они, как говорится, у нас. Пожалели животные. Ну, вот, а теперь вот решили постерилизовать, потому что, ну, вы сами знаете, что щенки туда-сюда, оно не надо. И решили простерилизовать их. Воспользоваться этой клиникой. Благодарим, что бесплатная клиника, спасибо. А мы пенсионеры, где нам деньги брать?
Загалом запорізькі ветеринари простерилізували двісті тварин, по сто котів та собак. Значна частина з них – безпритульні або ті, які служать за охоронців в гаражних кооперативах, на стоянках тощо. Досвідом співпраці з міжнародними благодійниками запорізькі ветеринари задоволені і готові в майбутньому продовжити співробітництво.